І так, заїхав на прийомку. Є такі речі. Брати їх не буду, але покажу, щоб бачили, що є. Є така ось Made in Germany. Розміри якісь такі громезна, можна ножі з нею різати. Є різак. Ось такий цікавий. У мене схоже є, тому брати його не бачу смисла. Якщо комусь треба, без питань. 25 гривень за кіло. Тут коштує. Плюс мій якийсь інтерес. То без питань можна якраз приїхати і забрати. Зараз ще щось покажу. Так, є ось така річ. Двох. Що вона за деталька така? Армійська якась. Ну, так фіксується. Димоход якийсь. Надписи є. Але не розібрати. Не використовувався для хім машин, скоріш всього. Смазці до сих пір. Що можна для димоходу використовувати. Закручувати і використовувати. Якось так. Також на вагу. Також як я. Доброго ранку. Хочу розпочинати свій показ різних знахідок моїх вчорашніх. В такому ящику дерев'яному знайшов 40 кілограмів, близько 40 кілограмів, там плюс-мінус. І ще защити були, і ніж був, і ще щось там було. Дивіться, мечиків 135 штук. Можете перерахувати, передивитися, зупинити, побачити, які вони тут. Ось от так. Далі йдемо. Є 21 штука сверл. Є конічні, є циліндричні. Циліндричних тут взагалі мала купа. Їх разом порахував 21 штука. Розміри є різні. Використання було тільки одне на 28. Інші якраз там на 15, на 13, це R18, так, 14, 75.
5. Ну, стандартні ті, що використовуються все разом. Три зінковки, ручки, 6 штук, райбера різні, центра. Ну, тут тільки з одної сторони ціленьке, з іншої якраз не такий. Райбер під конус. Наскільки не перемірив. Дві накаточки. Ось таких. Одна і друга. Ну, гарний набір. Є ще мечикотримачі до них. Раз, два, три. Леркотримачів. Раз, два. І це все разом. Плюс лерки 45 штук. Різні метричні, конічні є. Я дивився там. Вон М14. Щоб вам так іще показати. Я їх на зв'язку зробив та і все. В общем, за цей весь набір ціна його буде 3950. Кого устраює, може написати, зателефонувати, домовитись і забирати. Далі йдемо. Є різці. Різці ось такі. Цей грамезний взагалі. Тут 28 штук. Є різні різці. Ось ці будуть по 75. Ці будуть фігурні. Якісь тут ось такі по 85. Ці будуть по 100 відрізні. Вони повністю з консервації, новенькі. Є з напайками, є без. Ці будуть 3 штуки 350 гривень. Ці будуть по 90 гривень. Отогнуті. Також різні. Так, ну і що із нового, це дві защити я знайшов. Ціна їх буде 80 гривень за дві штуки. Ножа ось такого знайшов з ручкою. Зроблений нормально, гарненький, красивий. Ціна 100 гривень. Конус на продажу. Кому цікаво, ціна 20 гривень. Сигнал сигналізації. Шнуром не використовувався, я так розумію, ніде. Ціна 30 гривень. Ці якісь пласкогубці, але з якоюсь штамповкою, не знаю. 35 гривень. Оправка КМ3. Ціна 350 гривень. Так, накатні. Я так розумію, це на станок накатний. 75, 35.
Розміри. Ціна за дві буде 400 гривень. Сйомник, недосйомник. Одна лапа відломана. Ціна 120 гривень. Гайка в нас буде 20, недокатана внутрі. Ці докатані, зроблені як треба. Ціна за дві 40 гривень. Далі є ось такі губки. Ціна 180 гривень. Це в нас буде 45. Це в нас річ буде 70. Це в нас 20. Це в нас буде 150. Ручка в нас буде 20. Ця ручка в нас буде довга така. Ціна її 100 гривень. Цей у нас буде 30. Фреза ось така буде 35. Ця в нас буде тримач такий 150. Такий у нас 150. Цей у нас буде 45. Ці в нас дві деталі будуть 50. Цей у нас 40. Цей у нас 40. Цей у нас 20. Цей у нас хай буде 35. Це у нас буде 25. Ці по 10. Це у нас буде 45. Тримачі у нас будуть по хай будуть по 200 гривень. Якщо що, на всі три можна зробити знижку 60 гривень. Так, ролики такі якісь є. Я так розумію, навіщо зроблені, не зрозуміло. Ціна їх 40 гривень за всі чотири. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будемо розглядати, заповнювати, шукати, ділитися. Ну, різці взагалі запаяні такі, що не використовувалися взагалі. Не надбиті, ціленькі усі. Зберігання. Зберігання більш-менш нормальне було. Ржавчини як такової, ну, є. Ну, вона не така суттєва, як на деяких тих, що я знаходжу в металобрухті. Оце так. Все, кому сподобалось, може поставити мені лайк, прокоментувати, поділитись відео з кумом, братом, сватом і з повністю всіма тима, хто знає про мене. Всім дякую, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.